Доброго дня, друзі! Хочу показати свою роботу, як я обшив, обклеїв, точніше, матерію, бокову дверку. Зараз покажу задню. І задню обклеїв. Хто задумає собі клеїти, сміло і відважно, не бійтесь. Я відео не зняв, як я клеїв. Я теж в тому некомпетентний, бо не приходилося, тої роботи не роблю, але треба було зробити. Друга дверка. Хто буде клеїти, беріть клей тільки спеціальний для цього. І як клеїти, я вам не покажу в роботі, але розкажу. Наприклад, взяли матерію на всю ширину. Поміряли собі від низу до верху. І берете клеєм всю площину мастите, всю. І намастили, минутку-дві почекали. Ну тут уже так можна навіть до минут 4 навіть тако чекати. Тоді берете його матерію клеїте. Рівненько, рівненько клеїте. Потім ті краї потихеньку, потихеньку підтискаєте, підтискаєте, по кругу ходите, де деякі прогини є. Той клей він не зразу засихає і не зразу бере. Треба трошки почекати, аби він так чуть-чуть підсох. Ну, хвилинку, він плюс-мінус, можна більше. І клеїти, і не боятися, що воно висохне. Приклеїли туди потихеньку, ходите і де відстало, рукою гладите, гладите. Отут гладите, гладите ті кутики, притискаєте, воно як чуть підсохло, воно вже тоді файно прилипає.
Тутка я теж тутка простенько, кусочок фанерки вирізав, тут не було. Намастив клеєм, притиснув. З другої сторони загнув тако сантиметра 2-3 і притиснув. Він помаленьку відстає, але то не переживайте, воно минутку і знов притискаєте потихеньку його знов, і він собі сідає так, як має бути. Чепив я на чорні шурупи, бо на скоби щось видумувати ті пластмаски, на чорні гарно шурупи і гарно воно виходить. Так що не бійтеся пробувати, але я кажу, одна перша підказка. Всю вирізали по ширині з запасом, звідси 3 см. Тут теж. Я спочатку не знав, тут теж, як воно сплошне, розріжете хрестиком і по кругу тиснете, тиснете. Ну, о, по діагоналі розрізали і по кругу затискаєте, затискаєте, потім воно. І воно чим раз тим прилипає, прилипає, прилипає. Потім остатки, все стекло клеїться, воно має відстань від бляхи, від дверки. Теж сантиметрів 1,5-2. І воно потім підпихається під низ. Я зразу того не знав, але на другий раз буду знав. Хто не знає, то вам підказую таке. Воно дуже, тут так рівно обрізати не годно, воно дуже погано виглядає. А так я його просто от, ну, лінійкою під стекло запхав, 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 легесенько, легесенько запхав. І воно все прекрасно виходить. Тут теж я прошльопав, воно дуже виглядає так. Але клієнт каже, навіть за добре. Ота, ну, та машина напівгрузова. Дякую, хто дивиться. Хтось буде клеїти, може щось підказати трошки. Бо як вже перший опит є. Дякую за перегляд. Лайкайте, не забудьте підписатися.